Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Звертаюся до керівників підприємств, керівників маленьких, великих підприємств, фермерських господарств, які хочуть йти в точне землеробство, але не знають як. Наша пропозиція від компанії InterAgroLab така. Ми беремо і готуємо для вас спеціаліста. Беремо студента, звісно, якісно вибираємо, щоб він точно хотів цим займатися. Підписуємо тристоронній договір між вами, студентом і нашим підприємством. Ми за рік підготуємо вам хорошого працівника, а за два головного агронома маленького кластеру. Я гарантую, тому що на наших потужностях є впроваджено точне землеробство найліпшим чином, якщо порівнювати там з великими холдингами, і ви отримаєте класного спеціаліста. По закінченню року або двох сезонів, як ви вирішите, в залежності від того, хто вам потрібен, ви отримаєте вже хорошого працівника. Я маю переконання, я переконаний, що ви отримаєте якісного працівника, який знає елементи точного землеробства і те, як вони впроваджені в нашому підприємстві. Він не буде розповідати вам казки, він буде розповідати вам те, що вже впроваджено, і буде на вашій стороні. Так як молоді взагалі там підтримують керівництво, якщо керівництво підтримує їх. Якщо вам цікаво, будь ласка, звертайтеся. Звісно, по випуску вони будуть здавати екзамен в присутності вашої, нашої і викладачів НАТІ. Я думаю, мої колеги з НАТІ приєднаються і якісним оберігом для випуску класних спеціалістів. Так що звертайтеся, я бачу, що в цьому є попит, тому що всі хочуть собі готового спеціаліста, а десь йому треба підготуватися, і щоб була хороша база. Хорошої бази мало в кого є. Так що, будь ласка, звертайтеся, успіхів вам!